Вже завтра у Національній філармонії України розпочнеться фестиваль «Kyiv Baroque Fest дві тисячі двадцять чотири».
А сьогодні до нас в студію завітають музикознавиця та програмна директорка фестивалю Анна Гадецька та Наталія Фоменко, клавесиністка. Тож з перших вуст дізнаємось і про фестиваль, і про його програму.
Дівчата, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Дуже дякуємо, що ви помітили таку подію.
Раді вас бачити у нас, раді, що ви таку подію робите в столиці України. Чим Kyiv Baroque Fest буде дивувати цьогоріч?
Kyiv Baroque Fest буде вперше проведений як такий великий фестиваль, тобто він триватиме з чотирнадцятого листопада до двадцять другого листопада, і щодня у нас будуть різноманітні події, про які можна дізнатися з різних джерел, зокрема з соцмереж Національної філармонії України, а також Open Opera Ukraine, яка є співорганізатором фестивалю, і Національного будинку музики. Тобто це три організації, які заснували цей фестиваль. Чим будемо дивувати? Різноманітною музикою, яка буде переважно довкола вісімнадцятого століття, адже тема фестивалю Рамо Бортнянський «Галантні Європи». Цьогоріч ми відзначаємо річницю смерті Рамо, минулого це було народження. Це такий відомий композитор вісімнадцятого століття, який був відомий не лише у Франції, а в цілому світі. Він дуже яскравий. І ми вирішили об'єднати такого потужного композитора, який входить в історію світової музики, з представником української музичної культури, який не менш знаменитий був у свій час, Дмитром Бортнянським. І в такий спосіб показати, що наша частина історії дотична, знаходиться поруч, і проявити ці паралелі. Галантні Європи – це така іронічна постколоніальна ремарка, оскільки у Рамо є такий твір, який називається «Галантні Індії», і це такий твір про колонізовані країни. Він, звісно, що зараз переосмислюється, коли грається і коли ставиться. І ми вирішили трошки подумати про те, що деякі країни Європи, зокрема Східної, не є такими помітними, як країни Західної Європи. І ми лишаємось такими умовними Європами, да? Ну, трошки на одне обличчя. Ми прагнемо змінювати цю ситуацію, і тому на фестивалі звучатиме, наприклад, чеське бароко, яке дуже зрідко звучить, представники польської школи, українська музика, і, зокрема, Дмитро Бортнянський, який належить до епохи галантного стилю. Це будуть різні виконавці, різні жанри, різні програми. Ми маємо двох хедлайнерів, суперзірок. Ви це можете легко перевірити, просто от прямо зараз під час етеру зайти, загуглити і зрозуміти, що Жан Рондо, який відкриє фестиваль чотирнадцятого листопада, це один з найяскравіших сучасних виконавців.
Кого? Кого, кого?
А двадцять другого листопада до нас вперше в Україну приїде суперзірка Контратенор Андреас Шоль, який, певно, багатьом відомий за, наприклад, його виконанням арії «Генія холода». Він дуже потужно це виконує. І Андреас Шоль зіграє з ансамблем, з капелою Лятошинського національного будинку музики Елі Музик ансамбль. От Наталія якраз є учасницею цього колективу і буде спільна програма з Вівальді і Бахом. Ну,
Анно, Анно, ви фа- так фантастично романтично розповідаєте про музику, що я навіть хвилююсь, як та музика буде лунати, як, як вона буде звучати, які емоції від цього буде.
Вау! А яких ще сюрпризів можна у вас очікувати?
у нас можна буде, наприклад, не лише слухати музику, а і дізнатись щось про контексти, які дотичні.
Угу. Угу.
Адже музика ніколи не народжується сама по собі, вона пов'язана з життям, з політикою, з соціумом і з рештою речей. Тому у нас чи не щодня є лекції найкращих фахівців в тій чи іншій галузі. Тому можна буде дізнатися і про те, чому в вісімнадцятому столітті всі їхали в Болонью, і Моцарт, і Березовський, і ще багато інших людей. Можна буде подумати над тим, чому ми, коли співаємо сакральну музику, нам варто розуміти її сенси.
Анно, вибачте, ми можемо у Наталії невеличку лекцію, таку коротеньку на секунд тридцять, про клавесин? Чим особливий цей музичний інструмент і чи, вірніше, клавікорд. Клавікорд і, і бо я знаю, що Ната...
Але пані Наталя клавесиністка.
але пані Наталя грає на клавесині. Так, так. І чим особливий цей інструмент, чому він у нас сьогодні в студії?
Професійна.
Дякую дуже за запитання. Е, да, я клавесиністка, але одного разу мені дуже цікаво стало, як же можна покращити свою якість клавесиністки. І мені запропонували професори, які в цій сфері е, дуже затребувані і дуже гарно грають і викладають, саме клавікорд. І для професійних музикантів клавікорд – це великий вчитель. Про це писали ще німці в своїх трактатах.
Чому?
Вони вказували, що е, якщо ви навчитесь грати на клавікорді, значить ви будете дуже успішні на органі, і на клавесині, і навіть на фортепіано на сучасному. Це інструмент, який виховує, це інструмент, який має настільки сильний вплив при контакті з клавішою на струну, це відбувається одразу. Бо і в клавесині, і в, і в піанофорте, і в фортепіано там дуже складний механізм, поки ти сконтактуєшся зі струною. А тут прямо натиском на клавішу одразу ми впливаємо на струну і одразу, звісно.
А ми можемо це почути, так? Ірусь, ти...
Так, так, так. Якщо можна, щоб ви одразу і зіграли щось, якщо можна.
І поки Наталія підходить, я можу сказати, що одна з родзинок – це шість різних інструментів. Це різні клавесини, це орган-позитив, це клавікорд, це історичний інструмент тафель-клавір вісімсот дванадцятого року. Тому фактично в кожному концерті можна буде чути різну барву. І вісімнадцятого в камерному салоні, тому що це дуже тихий, ніжний
Угу,
Так, так.
інструмент, буде аж два інструменти.
угу.
Буде клавесин, новий італійський клавесин, який з'явився у Наталі цьогоріч, і клавікорд.
І я хочу сказати, що коли я, ну, в мене з'явився італійський клавесин, мені стало дуже цікаво, а як же може Бортнянський, який навчався в Італії, і життя якого дуже тісно зв'язано з цією кра-, к-, країною, а, бути, м, як він буде, м, на італійському клавесині саме звучати. І використати в цій програмі ще клавікорд, бо це теж дуже цікаво, і він, напевне, користувався цими двома інструментами. Зараз я просто можу продемонструвати один а-, акорд, як це на клавікорді, які він має градації і нюанси. Від самого найтихішого піано, це дуже ніжний інструмент, дуже тендітний і дуже інтимний.
Угу. Ну, слухаємо. Гарно.
А зараз прозвучить, а, три фрагменти з сонати Дмитра Бортнянського «До мажор». Фрагмент з Алегро Модерато, з Адажіо і з Рондо.
Угу.
Дуже гарно.
Дякую.
Наталю, а розкажіть, в чому різниця, от особисто для вас, як піаністки, е, кла- клавесиністки професійно, між клавесином та ось цим інструментом? В чому були складності в грі?
Дивіться, не дивлячись на це, що да, це попередник фортепіано і клавесину, а, але саме до фортепіано ближче за все саме клавікорд, тому що це теж клавішно-ударний інструмент, як і фортепіано, на відміну від клавесину, який є клавішно-щипковим інструментом.
Так. Так, так.
А, але тут набагато простіший механізм. Тут просто є клавіша, є на зворотньому боці клавіші тангент, така пластиночка, яка опирається в струну, коли ми нажимаємо на клавішу.
І одразу звук.
І саме таким чином одразу ми маємо звук. І я скажу, чим цей звук відрізняється і чим він настільки інакший, і чому він так впливає. Ми, ви, можливо, відчули, що він дуже інтимний і дуже такий тремтлячий, і дуже, ну, люди кажуть, що він вражає самі такі найпотаємніші е,
Струни душі,
Да, в прямому
струни душі, от скажіть
так, так.
сенсі.
правду ж. Тому що тут є така специфічна вібрація, і дуже, ну, сам виконавець дуже може одразу впливати на, на, на сам на звук. А, і ще хочу сказати, що, можливо, ви про це чули, але цікавий дуже факт. Моцарт свої твори, а, наприклад, там в «Чарівну флейту» або «Реквієм» написав саме на клавікорді.
Угу.
Його дружина залишила записки саме в цьому клавікорді, що а, ці твори написані саме на клавікорді. Точно так же, як Гайдн, наприклад, написав «Створення світу» також на клавікорді. Вони просто творили на цьому інструменті.
Нас з вами зблизила ця інтимна тиша і те, що ви називаєте
Так, так, так.
До речі,
вібраціями. Я певен, що глядачі теж це відчули. На завершення у нас залишається хвилинка. Анно, як підготовка до такого, ну, скажімо, нерозповсюдженого в Україні фестивалю виглядає зсередини? Які виклики, труднощі, цікаві моменти?
У нас потрясаюча команда, і тому я сподіваюся, що всі, хто прийдуть, вони відчують нашу спільну енергію, яка перетворилася в щось, що є бажанням відкрити дивовижний світ різноманітних звуків, різноманітних авторів, поговорити про це і, можливо, зацікавитись якимись світами, які поки не є для вас відомими, але які так цікаво відкривати. Бо всі люди, яких ви почуєте, вони є просто потрясаючими особистостями. Мені видається, що немає нічого більш цікавого, ніж в часи особливо випробувань спілкуватися з людьми, які дарують ціннісні речі, усвідомлені ними, і діляться цим. Ну, у нас всі тільки такі.
Можна обрізати і в анонс одразу.
Так, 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 дівчата, дякуємо вам за прекрасну розмову. Наталю, вам за дуже таке душевне е, виконання на клавікорді.
Дякую. Дякую.
І тобі, клавікорди, звичайно, дякую, що сьогодні до нас приїхав і показав нам себе. Ну, а нашим глядачам е, ми нагадуємо, що дуже, що вже завтра стартує Kyiv Baroque Fest дві тисячі двадцять чотири в Національній філармонії України.
Приходьте.